Дія – ключ до успіху. Скільки б ви не прописували цілей, планів на рік, на два, на десять, і якщо ви нічого не робите, повірте, у вас нічого не буде. Навіть якщо ви дихаєте маткою, медитуєте і там щось собі маніфестуєте думками, у вас нічого не буде, якщо ви не будете робити конкретні дії. Дуже велика ілюзія і проблема зараз багатьох, і я в тому числі така була, коли ти постійно навчаєшся, щось робиш, прописуєш, створюєш енергетично, а не маєш результату фізичного, матеріального. І ти такий, чому? А тому що якщо ви взяли якесь навчання, якийсь новий досвід, щось взяли те, що вам потрібно для роботи, для подальшої створення вашої цілі, так, то треба зразу це приводити в дію. Тобто взяли якийсь матеріал, перетворили на дію, отримали від цього ресурс і далі отакими маленькими кроками до великих цілей. А якщо ви просто будете надіятися, що якийсь мільйон на вас впаде, тому що ви намедитували, ну це мої любі ілюзії і такі вигадки. Ні одна афірмація у вас не спрацює, якщо ви не будете нічого для цього матеріального робити, так? І не будете робити конкретні шаги. Наприклад, хочете вистроїти бізнес, починаєте працювати, вчитися, як це зробити, яким шляхом піти. І кожен раз потрошки. Там запустили таргет, там щось зробили, маленький пост. І так це всього стосується, якщо ви хочете якісь відносини, так, класні, і ви розумієте, що ви притягуєте не тих партнерів, наприклад. Теж розбираємось з собою, в чому моя проблема? Йдемо до психолога, до практиків, до коучів. Чому так? Що відбувається зі мною? Що з моєю самооцінкою, що з моїм внутрішнім світом? А що взагалі, чим я живу, що я притягую, наприклад, тих чи інших людей? І так це стосується всіх сфер, абсолютно. Тому дія – це ключ до успіху. І кожен маленький крок вас наближає до вашої цілі.